Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час для того, щоб вивчати Слово Боже, Біблію. Словами Господа Ісуса Христа «Мир дому вашому». Є таке розповсюджене запитання, на яке я сьогодні пропоную разом порозважати. І це запитання звучить ось як. Чи дійсно Ісус є єдиним шляхом на небо або на небеса, чи в рай? У загальному велике число людей переконані в тому, що є багато способів, доріг потрапити на небо. Чи це є правда? Люди говорять, що в кожного є своя релігія або конфесія, до якої вони належать, і в результаті цього це приведе їх до неба, до Бога, в якого вони вірили, застосовуючи свої шляхи для досягнення цього. Чи це є так? Відповідає таке твердження Біблії? Чи насправді Бог дав багато шляхів, щоб прийти до нього? Чи дав один правдивий, чіткий шлях, щоб кожна людина повірила і йшла цим шляхом? Одного разу Ісус сказав, навчаючи своїх учнів: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ми це читаємо у Євангелії Івана, чотирнадцятому розділі. За словами Ісуса, є лише один спосіб пізнати Бога, а це тільки особисто через Нього, тобто через Ісуса Христа. Перші послідовники Ісуса підтверджували вчення Ісуса, говорячи: «І немає ні в кому іншого спасіння, бо під небом немає іншого ймення, даного людям, яким би ми мали спастися». Знову ми звертаємося до Біблії, а це книга Дії святих апостолів, четвертий розділ. Апостол Павло також зазначив: «Бо я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Ця Євангелія була і є та буде, поки існує світ, доброю новиною про воскреслого Ісуса Христа. Павло навчав, що ті, хто повірили в Ісуса, отримують спасіння або будуть врятовані від пекла і отримують вічне життя з Богом на небі.
Я хочу зауважити, що не кожен автоматично потрапить на небеса після смерті. Крім того, ви не можете зробити нічого, щоб заслужити спасіння та вічне життя на небесах. Єдиний шлях, запропонований Ісусом, являється Він сам та віра в Нього. Так Ісус навчав в Євангелії від Івана, третьому розділі та шістнадцятий відомий вірш цієї Євангелії. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Послання до Єфесян, другий розділ, пояснює, що наших людських зусиль недостатньо для того, щоб ми досягли неба самостійно. Біблія говорить, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тобто це не людська справа, це дар Божий, не результат діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Якби ми могли заслужити рай самостійно, ми б хвалилися своїми вчинками чи досягненнями. Натомість Бог зробив спасіння безкоштовним даром. Ті, хто отримують його дар, також проведуть вічність разом з ним, тобто з нашим Господом Ісусом Христом. Біблія навчає, що Ісус віддав себе як спосіб досягти небес через свою любов. У посланні до римлян, п'ятому розділі, говориться, Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Ця велика любов привела Ісуса з небес на землю, щоб Він народився на цей світ, прожив певний відрізок свого життя, не порушуючи, я наголошую, не порушуючи жодних постанов свого Отця чи заповідів, і виконав повністю волю свого Небесного Отця. Біблія говорить, що Ісус був слухняним до смерті і смерті хресної, і помер за гріхи людей та повернувся до життя, воскреснувши з мертвих для виправдання кожного віруючого. Знову я хотів би підкреслити це слово. Кожного віруючого. Не автоматично кожна людина, кожна людина, яка народилася на цей світ, вона буде виправдана, а яка повірить.
щоб дати е, нам, людям, можливість мати вічне життя через віру в Нього, тобто Ісуса Христа. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Друзі, жодна релігія світу не дає вам впевненості у спасінні від гріха та гарантії вічного життя. Окрім святого Писання Біблії, жодний засновник чи релігійний діяч не помер за гріхи світу і не воскрес з мертвих, окрім Ісуса Христа. Тому-то Ісус Христос являється цим єдиним шляхом на небеса, а Біблія єдиним правдивим Божим Словом. Ви ще сумніваєтеся? Тоді відкрийте Біблію і почніть читати її. Ніщо так не переконує, як Боже Слово Біблія. На цьому я закінчую нашу програму і бажаю вам успіхів та Божого благословіння у дослідженні Слова Божого. Будьте з Богом!